Друзі, їдемо до Києва якраз е, з адвокатом, е, з моїм другом, і обговорюємо питання Т Ц К, поліції і таке інше. Для чого вони себе так ведуть, бо запитань мільйон. Якраз є можливість, то ми <clears throat> зараз вам е, ну, будемо доносити е, ситуацію, чому вони беруть всіх підряд. Ну,
Да, я рахую, що це просто палична система. Їм е, замовлення, е, відповідну кількість кожному органу Т Ц К потрібно е, поставити е, м, е, якби е, в, м, в армію відповідну кількість забезпечити військовослужбовців, не і не визначаючись про якість цих людей.
галочку поставить просто, так?
Я, м, практика показує, що е, ну, велика кількість, відсотків двадцять з цих людей мають пряму, пряме право на відстрочку. Про це ніхто нікому не роз'яснює. Е, Люди е, в це також не вникають, ну, тому що це прості громадяни, їх просто всі гребуть, не ро- без розбору. І потім, ну, м, це просто дивно, тому що ем, зрозуміло, коли ти за годину пройшов В Л К, це означає, ніхто тебе не е, обстежив якісним чином. А виявляється, якщо в тебе там е, повна придатність встановлена, в штурмовики беруть гіпертоніків, е, астматиків і, і так далі, і тому подібне.
Ну, непридатних.
Якщо, звичайно, непридатно.
А що потім робити? Ну і хорошо, їх забрали, заплатили, завезли на полігон, сидять на полігоні, і потім їх ж забрати назад.
Да.
Це ж теж треба докласти зусиль.
Звичайно, це великі зусилля. Мало того, е, от моя практика показує про те, що в більшості випадків, якщо навіть ем, людина, яка має право на відстрочку, проконсультувалася із е, адвокатом, відповідно отримала можливість, зрозуміла, що вона має право на відстрочку і подає рапорт, то там нам просто ніхто по строєвій не рухає, відмовляється його отримувати. І людина просто, е, ну, тобто в глухому куті її десь, як правило, ось у мене була справа, людина напередку, <clears throat> чути, як вибухають дрони туди-сюди, у неї м, позбавили батьківських прав її дружину, право на відстрочку, на звільнення із Збройних сил є, він один єдиний е, батько, який має м, опікуватися за дітей. Він, я йому кажу, подай рапорт, а він каже, де тут? Тут немає ні одного командира, нічого, кому що написати, тут тільки дронами луплять, обстрілюють, нема кому подати. Е, В тил е, навряд чи, ну, тобто не можна навіть ротацію зробити. А в людини є відповідні підстави, і оце потім е, в тил м, людина потрапляє, все, ніхто не хоче отримувати рапорта, ніхто не хоче слухатися, рухати його по строєвій, розглядати. Ну, і
А є же ж багато питань таких, як ось в мене є е, хлопець. Ну, як хлопець, п'ятдесят чотири роки чуваку. Ну він, правда, метр сорок шляпою. І його четвертий місяць, він, він живе на полігоні, його не забирають. Він нікому не потрібен. Його три рази вертали додому і все-таки в п'яте там запак... чи в четверте запакували. Ну, все одно його не беруть.
Ну, бачите, тут питання стоїть у тому, що бойова одиниця, е, як то кажуть, доставлена на полігон, але ж у кожного командування є відповідні критерії для того, щоб набрати, ну, якісний бойовий матеріал, а не просто так набрати людей, яких завтра загинуть і доведеться з ними тільки, ну, морочитися, тільки відписки. Е, ну, це взагалі, ну я не можу зрозуміти, навіщо набирають таких людей, які потенційно взагалі не можуть бути захисниками.
Ну, ну, а є по факту по-, ну, можливо, повернення, да? Тут займаєшся цим?
Звичайно, я займаюся такими питаннями, просто що е, це, ну, одне питання, якщо людина не потрапила до лав Збройних сил України, вона має можливість отримати відповідні, якщо це по стану здоров'я обстеження, відповідні документи зібрати для того, щоб пройти В Л К якісно, а не за дві години як-небудь.
А, тобто вона ще в процесі.
Або якщо є права на відстрочку, але коли людина потрапляє до Збройних сил України, то проблема стоїть у тому числі, наприклад, із правом на захист. Це дуже розповсюджена і просто кричуща проблема, тому що якщо ти навіть приїжджаєш до військової частини і кажеш, у мене тут ваш воїн, мені потрібно з ним зустрітися, поспілкуватися, я е, уклав з ним угоду. Ніхто з тобою не співпрацює. Всі кажуть, це режимний об'єкт, ніяких адвокатів, в Т Ц К навіть. Я вам хочу сказати, що є такі Т Ц К, де просто ось я приходжу з клієнтом і говорять, ось ця людина проходить, а ви тут ніхто, ваші договори нічого нам не, не потрібні, ми вас сюди пропускати не будемо, режимний об'єкт. Я кажу, то ладно, якщо клієнт залишається, ой, я залишаюся, то і він залишається, давайте тут будемо за межами Т Ц К вирішувати всі питання. От він коло мене, я його захищаю. Ні, так не буде, все, от його, вони, ну, тобто в них зброя, вони себе ведуть зухвало, і, ну, ти ніяким чином не можеш на це вплинути, розумієте? Навіть ось рада адвокатів, яка там е, відповідним чином реагує на порушення прав адвокатів і клієнтів, так війна, всім розказують, війна. Е,
Тобто, ну да, то виходить як, якщо війна, то прав у людей немає, і у адвокатів навіть. То що це за кіно таке?
ні, ну, люди, громадяни повинні зрозуміти, що будь-які дії, які перешкоджають вільному виходу, входу або виходу із е, е, приміщень Т Ц К, це вже незаконне затримання. Це відповідна кримінальна стаття, в тому числі, якщо це здійснюють військовослужбовці, це вже зловживання відповідною владою. Це зовсім, це дуже серйозний злочин, щоб ви зрозуміли.
Серйозно.
Да, звичайно, ви повинні зрозуміти, що на режимному об'єкті ви не маєте права користуватися мобільним телефоном. Якщо вам це забороняють, ви повинні проговорювати, тому що, як правило, завжди ведеться відеоспостереження. Ви повинні проказувати, що дайте мені можливість залишити приміщення, поспілкуватися з ким завгодно, з ріднею, з моїм адвокатом і так далі, і тому подібне. І вам перешкоджати в цьому не мають права. Вам не, ви не сидіть, не підкорюйтеся незаконним вимогам органів Т Ц К. Якщо проходиться В Л К, якісь є питання, <clears throat> ви повинні проговорювати їх. Там, відповідно, вам, вас будуть примушувати підписувати документи стосовно того, що ви не маєте ніяких претензій, <clears throat> що ви ознайомлені із тим, що маєте повідомити перед проходженням Т Ц К про свої захворювання і так далі. Ви е, не підкорюйтеся, просто не підписуйте те, що ви повністю погоджуєтеся з даними процедурами. Ви повинні проговорювати, тому що є відео на бодікамері, один, одна людина обов'язково повинна це знімати, вказувати про те, що у вас є хвороби, що вам треба час для того, щоб зібрати відповідні довідки і подати до органів Т Ц К. Якщо вас хапають на вулиці, не ждіть, що вас хапили на вулиці, швиденько пройшли всіх формально лікарів і вже все, ви там абсолютно придатні. Ви повинні проговорювати, вимагати, щоб вам дали повістку на інший день, підготувати медичну документацію. І якщо вам це не дають робити, берете мобільний телефон, одразу телефонуєте і повідомляєте про незаконне затримання. Тому що органи Т Ц К і поліцейські не мають права тримати більше вас, ніж три години, і тільки для того, щоб встановити вашу особу. Далі всі дії будь-які, з проходженням В Л К і так далі, це все ніхто вас під конвоєм не має права водити, і ви не зобов'язані підкорюватися таким конвойним.
Все, все в правовому полі має бути.
Є в них зброя, вони тиснуть авторитетом, це все незаконно абсолютно. Ви проходите В Л К, як повинні проходити. Якщо у вас немає часу або вас відправляють на обстеження, обов'язково на іншу дату, коли призначене якесь інше обстеження, вимагайте, щоб вам видавали повістку, щоб потім не виявилося, що органи Т Ц К будуть казати, що ви просто ухилилися від проходження, не пройшли вчасно і так далі. Ви повинні повідомляти, <clears throat> демонструвати, тому що всякі бувають обстеження. Там потрібно пройти, записатися на рентген, на томографію, <clears throat> на перевірку серцевих ритмів. Це все, як правило, буває не в цих приміщеннях, де проходять В Л К, а це обласні якісь лікарні і так далі і тому подібне. Берете направлення, повідомляєте, обов'язково вимагаєте, щоб вам давали додаткові повістки і їх зберігаєте. Тому що завжди така історія. Ви проходите В Л К, пройшли добросовісно, не встигли в одинадцятиденний строк це зробити, і вам зразу ставлять після отримання довідки В Л К, зразу виписують вам двадцять п'ять тисяч штрафу, бо ви не виконали вимоги щодо швидкого проходження.
Mm.
Оцього робити не потрібно.
Добренько, дякуємо, друзі. Тому, ну, користуйтеся, телефонуйте, пишіть, будемо спілкуватися, будемо допомагати максимально, наскільки це можливо, виконувати все це в законний спосіб.